Всім привіт! Сьогодні в огляді найпопулярніша модель Карнет. У цьому дзеркалі ми зібрали всі найактуальніші функції. Подивимось! Чорна матова рама із міцного пластику, що робить дзеркало дуже легким та міцним. Три види підсвітки. Підсвітка обличчя в білому кольорі. Фонове підсвічування з можливістю змінювати кольори з теплого на білий і навпаки. Функція регулювання яскравості світла працює від затискання. Можна регулювати підсвітку обличчя та фонову. Підсвічування з пам'яттю, а це означає, що після налаштування підсвітки, навіть якщо зникла електрика, ви вмикаєте дзеркало і підсвічування буде таке, як налаштували раніше. Підігрів дзеркала. Підігрів допомагає прибрати конденсат за 2 хвилини, а якщо включити перед прийняттям ванни, взагалі запобігає запітніллю. Керувати всіма функціями можна завдяки трьом сенсорам дотику. Перший для включення підсвітки та регулювання яскравості, другий міняє колір задньої підсвітки, а третій керує підігрівом. Модель вже доступна до замовлення. Переходь на наш сайт та замовляй.